На сьогоднішній день Audi Q сім з трьохлітровим бензиновим двигуном, які коштували сорок п'ять, там сорок з копійками тисяч доларів, можна взяти за двадцять з копійками тисяч доларів. Друзі, дивіться, я пояснюю раз для всіх, що ви візьмете за двадцять тисяч доларів. Це автомобіль, де буде пробігу, ну реально під сраку, ну за двісті п'ятдесят. Якщо на три нуль T F S I крек взяти м, автомобіль з таким пробігом, то як мінімум це заміна ланцюгів Г Р М. Заміна ланцюгів Г Р М — це дві з половиною тисяч доларів. Якщо цей автомобіль не обслуговувався по регламенту, то це буде, скоріш за все, закоксована циліндропоршньова група. Закоксована циліндропоршньова група, ну, це п'ять тисяч доларів. Того, що треба кинути кільця, треба зробити головки, поміняти сальники клапанів, і, відповідно, ви, ну, отримуєте плюс п'ять тисяч доларів. Ходова частина, в принципі, не так уж і дорого. Диски по десяточки, там гальмівні я маю на увазі, колодки п'ять-сім тисяч гривень. До чого я веду? Гарна Audi Q сім, яка дійсно варта уваги, ну, буде коштувати тридцять. Ну, не менше тридцяти тисяч доларів. Чи варто купувати тачку по низу ринка? В принципі, да. Якщо у вас є де поремонтувати, якщо ви маєте відношення до автосервісу, того що я вважаю купити тачку за двадцять один, двадцять два і тішити себе ілюзіями, що у вас в житті все буде добре з нею, то це все маячня. Вона вам стане в тих самих тридцять, тільки ви потратите ще кучу часу, кучу нервів, того що ви будете без автомобіля. От вам і Audi Q сім.